Що ж, колеги, шановні, у нас німецька компанія, німці це педанти, люблять точність, тому починаємо наше спілкування. Сьогоднішній вебінар. Ще раз доброго вечора, хто вже присутній. Раді вітати на нашому вебінарі, який присвячені фінансам. А фінанси – це не тільки гроші, а це як зробити так, щоб гроші були завжди і постійно, і з кожним разом все менше працювати, все більше заробляти. Отож, звати мене Андрій, прізвище Зозуля, наразі бронзовий лідер організації в компанії LR, кандидат технічних наук, громадський діяч, і меценат, і, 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 і. Багато регалій, гарного, милого. Но саме основне – це те, що дев'яносто, якщо не дев'яносто дев'ять відсотків своєї діяльності присвячуємо зараз якраз співпраці з компанією LR. Отож, ми сьогодні з вами будемо спілкуватися про фінансову грамотність в бізнесі, що це таке і з чим її їсться. Перш за все, базові основи, про які беруться за як фундаментальні, з чим ми йдемо до клієнтів і що ми пропонуємо. Наша компанія – це компанія LR Health and Beauty, яка цього року вже виповниться тридцять вісім років на ринку Європи і деяких країн Азії. Компанія, яка себе зарекомендувала не тільки е, свою репутацію, не тільки якісною продукцією, не тільки своїм словом, а підтверджена е, знаками якості як міжнародного стандарту ай ес о дев'ять тисяч один, екостандарт джі ем пі, плюс сертифікація незалежних інститутів, вимоги, які в рази жорсткіші, ніж ті самі вимоги стандарту джі ем пі. Зокрема, інститут Фрезеніус, інститут вже більше ста п'ятдесяти років на ринку е, світу, е, Асоціація Алоє Вера, Дерматест, Асоціація прямих продаж як європейська, так і українська, Віка є і, і, і. Рейтинги, е, зокрема, наш, наша нова розробка е, Zeitgate Pro в, о, визнана як інноваційна розробка краща в Європі за двадцять другий рік. Ви, мабуть, бачили сертифікат, який отримала наша продукція. Працює компанія в основному в таких основних сегментах, які є актуальні на ринку і користуються попитом. Це здоров'я, бо як би ми не фас-, не фарбували фасад, якщо гнила підлога, то треба починати з середини. Якщо є алергія на якусь продукцію чи мішки під очима, то треба, мабуть, очистити або печінку, або нирки. Це є догляд за тілом і краса. Це та основа, яка приймається по замовчуванню. І ми або приймаємо, що в нас якісна продукція і надійна компанія, або одна з двох. А тепер переходимо до основного, для чого ми тут зібралися. Спілкуватися, де беруться гроші при співпраці з компанією LR і як їх порахувати. Знову ж таки, прописні істини маркетинг чи кар'єрного плану, як зараз він називається. Від партнерської ціни компанія віддає в мережу сорок три і сім відсотка усіх зароблених коштів через виплату десяти бонусів. двадцять один відсоток – це тільки один з десяти бонусів, які виплачуються в компанії. Крім того, є можливість до партнерської ціни продавати продукцію із торговельною націнкою від сорока відсотків. сорок відсотків – це рекомендована націнка, яку можна поставити в роздрібній мережі. Розглянемо приклад, як може і скільки можна заробити при партнерській націн... при, при роздрібній торгівлі. Приклад взятий на базі продукції L R, це парфумок Гвідо Марія, партнерська ціна вісімсот шістдесят чотири і роздрібна тисяча двісті дев'ять гривень. Прибуток триста сорок п'ять гривень від роздрібної продажі. Тобто, традиційно, як привиклося середньостатистичних людей, беруть по оптовій ціні, продають по роздрібній. Знову ж приклад, це є комплект Anti-Age Wellness, домашній ще санаторій для очищення, для підтримання організму. Партнерська ціна три тисячі вісімсот одинадцять, роздрібна ціна п'ять тисяч триста тридцять п'ять. Прибуток від продажі тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні. І ті люди, які вміють продавати, які знають, як продавати, які, яким подобається продавати, вони так і кажуть, дуже гарні заробітки, якісна продукція, нащо мені щось більшого. Попри це все, коли людина зареєструвалася партнером, в залежності від того, який товарооборот вона робить, весь товарооборот обчислюється в так званих спеціальних пунктах. Спеціальний пункт – це умовна одиниця, введена в компанії, і до кожного продукту є присвоєний свій спеціальний пункт. І в залежності від об'єму продаж, ці всі спеціальні пункти сумуються, становлять наш загальний товарооборот за місяць, наш особистий, а також тих партнерів нашої товарної групи, які ми створили, так званий груповий товарооборот. Це в сумі весь загальний товарооборот нас виносить, нам дає додаткову бонусну винагороду. Ще дехто її називає кешбеком. Отож, при товарообороті від двохсот п'ятдесяти до дванадцяти тисяч спеціальних пунктів ми можемо отримати від трьох до двадцяти одного відсотка бонусної винагороди. Вертаємося до нашого прикладу. Людина взяла Anti-Age Wellness по партнерській ціні три тисячі вісімсот одинадцять гривень, продала по роздрібній ціні п'ять тисяч триста тридцять п'ять гривень. І заробивши тисячу п'ятсот двадцять чотири гривні на різниці між партнерською і роздрібною ціною. В собі Anti-Age Wellness має двісті п'ятдесят спеціальних пунктів, і це Якщо назад вернутися, це двісті п'ятдесят спеціальних пунктів, це три відсотки бонусної винагороди. три відсотки від двохсот п'ятдесяти спеціальних пунктів при середній вартості спеціального пункту дванадцять гривень, це виходить додатково ще дев'яносто гривень винагороди партнерської від, за товарооборот. Тобто прибуток людини, яка продала в роздріб Anti-Age Wellness, буде складати тисячу п'ятсот двадцять чотири гривні роздрібної націнки і дев'яносто гривень бонусної винагороди від компанії. В сумі тисяча чотирнадцять гривень. Повторюся, люди, які працюють тільки на роздрібі, ми заробляємо тисячу п'ятсот двадцять чотири на роздрібній націнці і дев'яносто на бонусах. Ну, нащо нам цей товарооборот, як ми можемо продати собі в роздріб? Це воно вірно, тільки є маленький нюанс. Знаєте, як кажете, е, може летіти йожик, а може летіти орел. Обидва летять, тільки є нюанс. Так само і тут. Є нюанс тих, хто продає в роздріб, і є нюанс тих, хто е, заробляє такі самі ж кошти на товарообороті. Ті, хто продають в роздріб, вони постійно полюють за клієнтом. Це мисливці. Скільки вполюють, стільки їхнього щастя. Це їхні промоушени, це робота в онлайні, це якісь товарні точки, щоб якісь всякі додаткові цікавинки, реклами, щоб люди в них брали цей товарооборот, і вони на роздрібі заробляють. От. Маючи ще додаткові бонуси. Хто вже схитріший з тих, хто в роздрібі працює, вони постійних клієнтів вже помаленьку до себе, так би мовити, приєднують, роблячи вже з них товарну групу. І той самий приклад, Anti-Age Wellness двісті п'ятдесят спеціальних пунктів, плюс товарна група для прикладу взята з чотирьох партнерів, три з яких зробило товарооборот на три відсотки по чотириста ес пе, а четвертий зумів зробити на п'ятсот п'ятдесят шість відсотків. В результаті заробіток того самого партнера, який вже зробив маленьку товарну групу попри особисті продажі. Ціна партнерська три тисячі вісімсот одинадцять, продажна п'ять тисяч триста тридцять п'ять, заробіток від роздрібу тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні. І тут же маленький цікавинка, що за особисту продажу дві тисячі спеціальних пунктів, наша рівень е, бонусної винагороди одинадцять відсотків, ми вже отримуємо одинадцять відсотків від двохсот п'ятдесяти спеціальних пунктів, це триста тридцять гривень. Не дев'яносто, а триста тридцять. Плюс від своєї товарної групи, в залежності від різниці бонусів, ми також отримуємо винагороду. Всі команди, які зробили товарообороту три відсотки, сумуються. Їхні, різни... їхні бонуси – це їхній дохід, їхній заробіток, а різниця між бонусами одинадцять – це у партнера, який має таку товарну групу, і три, і три відсотки його партнерів, це вісім відсотків, множиться на кількість спеціальних пунктів і на середньому вартість одного спеціального пункту дванадцять гривень. дванадцять гривень. Тобто за таку товарооборот заробиться тисяча сто п'ятдесят дві гривні. Ну, у нас ще є одна група, яка заробила, зробила товарооборот з п'ятсот п'ятдесят спеціальних пунктів з рівнем бонусу шість відсотків. Різниця між бонусом тут стає вже п'ять відсотків. І п'ятсот п'ятдесят множимо на дванадцять і множимо на п'ять відсотків, отримаємо дохід від такої групи вже триста тридцять гривень. Сумарний дохід людини, яка не тільки працює в роздрібних продажах і не тільки е, заробляє на роздрібі і на своїх бонусах, а будує повільно, но впевнено власну товарну групу, вже буде становити трошки, становити трошки більше. В нашому випадку три тисячі триста тридцять шість гривень. Якщо порівняти з тисячою шістсот чотирнадцять, то вже чуть-чуть цікавіше, це вже в два рази більше. При тому самому особистому товарообороті. І своїх постійних партнерів підписувати, що робити з них товарну групу. Це приклад вам е- людей, які привикли працювати в роздрібних продажах. Е- в Тернополі, Хмельницькому, Франківську, е- в Західній Україні, в Україні взагалі на планеті Земля таких людей дев'яносто відсотків. Ну, така їхня природа. Тут купили, там продали. Хтось користується знижкою партнерською, щоб брати по оптовій ціні, хтось десь комусь порекомендував, має якийсь додатковий зиск з цього, якусь бонусну знижку для своїх потреб. Ну, їм так добре і все гаразд. Люди, які трошки більше, скажімо так, вже до цього підійшли більш системніше, відкривають вже, можливо, якісь свої крамнички, якісь фітомагазини, якісь масажні кабінети, якісь тренінгові центри, діагностичні центри. Ось. І на цьому товарообороті вони вже мають можливість заробляти більший, бо в них потік клієнтів є, і мати дохід. Власне, ну, їхній дохід визначається рівно з того, скільки товарообороту зробили ці клієнти їхніх е, покупок в їхніх товарних мережах. З моєї прикладу можемо поділитися, що, власне, дохід таких мереж становить від двадцяти до тридцяти, ну, деякі мають навіть п'ятдесят тисяч гривень доходу на як роздрібі, так і бонусній винагороді. І плюс всі додаткових мотиваційних програмах, які пропонує компанія. В більшості випадків люди, які, скажімо, працюють тільки по роздрібу і не системно підходять, кажуть, та я нічого не заробляю по ел ер. Чому так відбувається? Знову ж таки, банальна, е, банальна проста ситуація. Е, гроші люблять лік.
Треба рахувати не тільки дохідну частину, а й розхідну частину. І виводити так зване сальдо, різницю між дохідною і розхідною частиною. Все системно підходити. Все, що ми отримали винагороду від продаж, бонусів, премій від компанії, про які ми далі поговоримо, ми записуємо в один стовбець доходу, а все, що ми потратили на закупку, на якісь видатки, це розхід. І це в результаті ми получимо те, той позитивне сальдо, як кажуть банкіри, яке мав би отримати від своєї діяльності. Е, тому всім, хто працює в роздрібі, наполеглива рекомендація підходити системно, рахувати як дохід, так і розхід, і це прописувати собі на клаптику папері, зробити таблицю в Excel, чи якось е, в блокноті в одну сторону розписувати дохід, другий розхід, щоб ви чітко бачили ваш товарооборот. І будете приємно здивовані, який, по-перше, у вас рух йде за місяць, от, а по-друге, скільки ви в кінцевому результаті будете е, отримувати чистого прибутку. Тобто це розхід, відняти дохід і скільки буде ваше позитивне сальдо. Власне, знову ж таки питання, чи можна вести одну, дві, три команди? Це все залежить від вашого, е, вашої, скажімо так, природні задатки, вашої ерудованості, вашого бажання і натхнення е, співпрацювати з компанією L R, чогось більшого досягати. Показує практика, от хороша в мене команда є в моїй структурі, дівчата, які, скажімо, в січні досить плідно попрацювали, ще ми їх вітаємо, і зробили товарообороту, виконавши хороші рівні, от, отримавши додатково до всього ще п'ять цайгерів, три цайгер один і два цайгер два. Ну, практично шикарний і, мабуть, унікальний випадок. В партнер вів просто дві команди і отримав винагороду як цайгер один, так і цайгер два. Так що це, якщо є навики, вміння, є товарна група побудована, є можна робити, але знову ж, є момент. Ви фізично обмежені в часі. Тому скільки ви можете обслужити клієнтів в день, є якісь ще сімейні питання, особисті, можливо, професійні, якщо ви ще маєте якесь основне місце роботи. Наскільки ви будете співати? Скажімо по-простому, роздрібні продажі мають свою стелю. Як показує практика, в самому кращому випадку торгова точка давала в кращому випадку дванадцять тисяч спеціальних пунктів двадцять один відсоток. В більшості тримається на рівні чотирнадцяти-шістнадцяти відсотків. Знову ж таки, це з моєї практики і практики тих колег, які я спілкуюся. Якщо у вас якась щось краща ситуація, це можете поділитися чи похвалитися, що є щось краще. Це базовий е, випадок, як заробляти гроші в L R. Ми ж переходимо до більш цікавішого, як зробити так, щоб е, з L R побудувати так званий актив. Що хтось пам'ятає Кіосакі, квадрант грошового потоку, це актив, це третя, третій квадрант, це бізнес, де кошти заробляються на системі. Отож, скажіть, будь ласка, що таке для вас двісті п'ятдесят спеціальних пунктів? Питання може бути риторичним, а може бути інтерактивним, як бажаєте.
Можна дати відповідь?
Ласка, о, Наталя Віталіївна, бось, як раді вас бачити.
Доброго вечора, вітаю вас. Дуже рада бачити. Для мене двісті п'ятдесят ес пе – це дуже крутий інструмент для бізнесу. Тому що якраз з anti-age wellness починається нормальна робота в компанії L R. Тому що хто працює по сто, по двадцять, по п'ятдесят ес пе, це довга дорога, я кажу, в дюнах. двісті п'ятдесят ес пе – це той інструмент, коли ти ставиш ціль і її досягаєш.
Дуже правильно.
Відповідь приймається?
Дуже гарна відповідь. Відкрили майже всі карти майбутнє моє. Дякую. В кого ще які варіанти є? Можна включати і мікрофони. Нас двійок і п'ятірок не ставлять. Поки думаєте, як відповідати, хороший жарт, щоб трохи розслабити атмосферу. <clears throat> Каже, в цирку всі глядачі були в шоці, коли е, медведя, який їздив на мотоциклі, мотоцикл заглох. Він зліз з мотоцикла, закурив і з кроком Йосип на кобилі витягнув отвертку і почав розбирати карбюратор. Так, власне, три бонуси, точно, Леночка, дякую. Власне, двісті п'ятдесят спеціальних пунктів. Добре, зустрічні питання. Скажіть, будь ласка, продажа продукції на три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень – це багато чи мало?
Це нормально.
Супер.
Для о-, люди просто дивуються і кажуть, як на три тисячі чотириста, е, з лишком гривень так багато продукту? Люди не вірять тому щастю.
Цілий санаторій для очищення сім'ї, особистої сім'ї, як мінімум, як максимум. Як продажа багато, як покупка мало. Знову ж таки, і на що ми маємо гроші, а на що не маємо гроші. Знаєте, як поїхати відпочити десь на море на тиждень, десять днів чи на два тижні є, збираємо цілий рік гроші, а як для себе коханого чи коханої, ну, ми ще подумаємо, нам треба порадитись, бо ж ми якби фінансового партнера ще маємо. Знову ж таки, вертаючись до нашого спілкування, що таке три тисячі чотириста двадцять п'ять гривень? Це вартість реєстраційного пакету Anti-Age Wellness, який вже в собі має двісті п'ятдесят спеціальних пунктів, і як гарно зауважила Лена, <laughs> Баночок сто процентів, як варіант, дякую, Лен. двісті п'ятдесят спеціальних пунктів – це три відсотки вже е, кешбеку. Оце той рівень, як гарно зауважила Наталія Віталіївна, це цеглина, з якого починається і варто будувати товарооборот і власний бізнес в Елері. Завдяки нашій компанії і керівництву, для нових партнерів, які зареєструвалися від двохсот спеціальних пунктів перший місяць, і три місяці ще і два місяці ще після того поспіль, тобто три місяці підряд беруть ще на двісті п'ятдесят спеціальних пунктів і більше. На четвертий місяць є подарунок, премія, як я кажу, продукції ел ер в сумарній кількості на дві з половиною тисячі гривень. Це три банки алоє персик плюс одна банка пробалансу. Такі хороші, знаєте, компліменти, як люблять казати десь там на відпочинках, від компанії за лояльність, за те, що оцінили продукцію і е, користуєтесь продукцією і, е, власне, десь рекомендуєте продукцію. Йдемо далі. Ви маєте одного партнера, який користується е, продуктами оздоровлення. двісті п'ятдесят спеціальних пунктів, три відсотки. Кешбеку він буде мати чи бонусної винагороди в межах ста гривень, від дев'яноста до ста десяти, ста двадцяти, в залежності, яку продукцію він буде брати. Якщо у вас вже два таких партнери, які користуються на програмі «Ласкаво просимо», чи новопідписаних, ви вже маєте п'ятсот спеціальних пунктів і другий рівень бонусної винагороди шість відсотків з е, бон-, бонусами, виплаченими в такий товарооборот в триста п'ятдесят гривень. Якщо у вас сформована товарна група з чотирьох партнерів, які є на програмі «Ласкаво просимо», або нові підписані, або постійно кожного місяця беруть, і роблять товарообороту чотири партнери по двісті п'ятдесят, тобто тисячу спеціальних пунктів, у вас вже тисячу спеціальних пунктів – це дев'ять відсотків бонусної винагороди з доходом близько тисячу гривень на вашу товарну групу. Якщо ви до трьох місяців часу сформували товарну групу з вісьми партнерів, які беруть від двохсот п'ятдесяти спеціальних пунктів, ну це така середній варіант, він не є ідеальний, але він і не є, як то кажеться, мінімальний. Це середній варіант, цілком реальний. Вісім партнерів до трьох місяців часу сформована така товарна група. Винагорода за місячний товарооборот буде складати близько дві тисячі сімсот на всю товарну групу. І тут є маленький нюанс, що компанія, починаючи з лютого місяця, для людей, які зробили товарообороту в місяць від двох тис-, від тисячі, двох тисяч спеціальних пунктів, а, або м, вісім партнерів, дає в премію, вже не товарну премію виплачує чи в товар, а дає винагороду три тисячі сімсот гривень. Бонусів, які ви можете використати або на власні покупки, а якщо маєте договір співпраці з компанією, то отримаєте по акту виконаних робіт. Тому в кінцевому результаті партнер, який сформував товарну групу з товарооборотом дві тисячі спеціальних пунктів, одинадцять відсотків, на всю команду вони заробили дві тисячі сімсот, а цей партнер отримав від компанії винагороду три тисячі сімсот. І знаєте, як то кажеться, подібне притягує подібне, на позитив йде позитив, і люди тягнуться до кращого, до того, що ми можемо отримати і можемо досягнути. Ваші партнери, які за вами пішли, на наступний місяць також хочуть вас повторити. І для прикладу, у вас в команді є два партнери, які мають по команди по вісім, е, які також роблять товарооборот дві тисячі спеціальних пунктів, тобто по вісім мають е, своїх однодумців, які користуються продукцією. дві тисячі спеціальних пунктів, одинадцять відсотків, заробляють свої бонуси дві тисячі сімсот, мають свої премії три тисячі сімсот. У вас в загальному кількості шістнадцять партнерів. У вас товарообороту чотири тисячі спеціальний пункт. Відповідно, ваш рівень знижки чотирнадцять бонусів. А це компанія ел ер перший кар'єрний рівень молодшого менеджера. І з цього менеджера починається вже маленькі дива. В середньому такому рівні на ринку України виплачуються бонуси від тисячі до двох тисяч гривень. Ну, такий менеджер, який зробив такий товарооборот, так? Компанія ел ер прийняла вже черговий рік, запропонувала своїм партнерам можливість кваліфікуватись і отримати дохід, незнижений бонусний дохід по програмі Fast Track від п'яти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень у місяць, в залежності від товарообороту. Якраз починаючи з молодшого менеджера, при товарообороті чотири тисячі спеціальних пунктів, люди вже, партнери, кваліфікуються на отримання цієї винагороди п'ять тисяч спеціальних пунктів, п'ять тисяч гривень. При товарообороті, ще раз повторюся, чотири тисячі спеціальних пунктів. Іншими словами, партнер, який зробив чотири тисячі з командою чотирнадцять відсотків, отримує ранг молодшого менеджера і незнижувану винагороду, яка взагалі не залежить від різниці і все решта, мінімум п'ять тисяч гривень доходу в місяць. Отут вже починаються та щаблі, з яких будується вже, так скажемо, класичний актив.
Ваші партнери, які за вами йдуть, вони також хочуть чогось досягнути, вони також прийшли щось до, отримувати в цьому бізнесі, а не просто користуватися продукцією. Хоча, знову ж таки, хтось може просто користуватися продукцією, задовольняючи свої потреби. Ми говоримо про ключових партнерів, які ваші однодумці з вами домовленості мають і досягають тих результатів, які ви хочете досягнути. От, власне. Йдемо далі. Ваші партнери цих двоє, і з часом появляється ще третій партнер, виходять також на рівень чотирнадцять відсотків. Вони мають свій товарооборот чотири тисячі спеціальних пунктів. Їхні партнери заробляють свою бонусну винагороду за товарооборот. Вони мають свої ставки п'ять тисяч гривень, незнижений дохід. Ви за те, що зробили такий товарооборот дванадцять тисяч спеціальних пунктів або двадцять один відсоток, ну, сорок вісім партнерів це в середньому для орієнтації. Отримуєте вже ранг молодшого лідера групи. Це вже такі, знаєте, ви виходите вже на ті висоти, там, де завжди світить сонце. Що таке молодший лідер групи? Це двадцять один відсоток. В інших компаніях це вже напівбоги. Туди, щоб дойти, то вже треба попрацювати, якщо вийти. Хтось за цей оборот робить за три місяці, хтось робить за півроку, хтось за рік. Є унікуми, які це роблять результати і за місяць. Є такі дівчата і хлоп'ята, тільки раді я їх вітати за такі результати. Власне, за такий товарооборот молодші лідери групи отримують вже незнижувальний дохід від двадцяти тисяч гривень. Іншими словами, повторюся, всі партнери, які є в товарній е, групі молодшого лідера групи, вони мають свій бонусну винагороду, свій кешбек. Його молодший менеджер має свій дохід від п'яти тисяч гривень, а такий молодший лідер групи, який зробив товарооборот дванадцять тисяч спеціальних пунктів і більше в місяць, отримав незмеж-, незнижений дохід від компанії від двадцяти тисяч гривень. Ну, це вже такі гроші, які чи в Тернополі, чи в Хмельницьку, чи в Франківську, і навіть в Києві вже трошки гроші, які вже трошки відчутні, і вже можна щось собі, якісь питання особисто вирішувати. Ну, це ще не все. Партнери, які досягнули рівня двадцять один відсоток, вони показали, що вони можуть, вони е, показали, що вони вміють, в них є лояльні їхні товарні групи, їхні клієнти. Їм потрібно постійно спілкуватися з ними, бути поряд. Для того компанія їм дає можливість стати власниками службових корпоративних автомобілів від компанії ел ер. Зокрема, на фото бачите основних наших е, автовласників, які є в нашій команді. Так? Це люди, які заслужили бути на тих фотографіях, користуватися цим авто. І попри, скажімо, комфорт використання автомобіля, заробляння коштів, мати перспективу чогось більшого досягання, ще є можливість поспілкуватися в досить хорошому колективі, виконавши додаткові умови, які виставляє компанія на різноманітні подорожі. Зокрема, на січень-лютий оголошено мотиваційна подорож. Ті лідери, які зробили товарооборот від лідера організації і більше, як в січні, так і в лютому, в квітні місяці за рахунок компанії відвідують країну Словаччину, візьмуть участь в досить потужному заході слов'янських народів, це чотири країни – Чехія, Словакія, Польща і Україна, за участю керівництва компанії з Німеччини, які для обміну досвіду, для заряду позитиву, для відпочинку, для визнання і просто, як то кажеться, відчути, що вона дійсно в тій компанії, з тими людьми, з тою продукцією і з тими людьми, які варто будувати своє майбутнє, досягати тих успіхів, які хочемо досягнути, і в той час, який вони для себе визначають. Оце таке наше коротке спілкування, не знаю, наскільки коротке вийшло. Тепер, якщо є запитання, будемо раді вам відповісти.